Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Гарний і смачний торт – це кращий подарунок на Новий рік, а також окраса новорічного столу. Новорічні тортики можуть бути якось пов'язані із тематикою урочистості, а може просто відрізнятися неймовірним смаком. Перший торт – це торт суфле маршмеллоу без випікання. Цей торт за американським десертом, адже саме в цій країні без маршмеллоу не можна уявити собі жодного свята. Наступний торт – це торт «Різдвяне поліно». Цей шоколадний торт-рулет просто зобов'язаний стати родзинкою вашого святкового новорічного або різдвяного столу. Різдвяне поліно відоме практично в усьому світі. Цим смаколиком незмінно ласують на Різдво у багатьох католицьких країнах. Трохи зусиль, і ви теж зможете порадувати своїх близьких цим нехитрим, але дуже смачним тортиком. Наступний торт – це червоний оксамит. Яскраво червоні вологі та пористі коржі, які просто тануть у роті, обрамлені найніжнішим білосніжним сирно-вершковим кремом. Цей смаколик хочеться куштувати знову і знову. Яскраво червоний колір випічки сприяв тому, що торт червоний оксамит почали називати диявольською їжею. Наступний торт – це вишня в снігу, ванільно-пісочні коржі, соковита вишня та ніжний вершковий крем. Цей торт буде чудовим десертом до новорічного столу. Він просто не може залишитися без уваги, адже його смак знають у кожному домі. Цей тортик традиційний і дуже смачний, і навіть знаменитий смаколик. І останній торт в цій добірці – це торт угорський Естерхазі, вважають еталоном кондитерського світу. Його названо на честь угорського князя Пала Антала Естерхазі, який славився тим, що влаштовував неймовірні бали із дивовижними застіллями. Інтерпретацій торта Естерхазі існує декілька із мигдалем, фундуком та волоськими горіхами. У столичних крамницях кондитерських такий смаколик коштує від чотирьохсот гривень. Вдома ж він обійдеться вам вдвічі дешевше. Проте після того, як ви скуштуєте це мега-горіхове диво, не шкодуватимете ані зусиль, ані коштів. І готуватимете його ще і ще.
Цікаві факти.